Також хочу запросити всіх бажаючих на прямий ефір, який буде цієї суботи в дев'ятнадцять нуль нуль, буде виходити проповідь. Зазвичай дуже сильні проповіді такі виходять, які торкаються, і у людей дійсно міняється мислення, вони отримують відповідь на свої питання, покаяння приходить. Дійсно, люди, ну, дізнаються істину і як змінити своє життя. От, присутність Духа Святого. І дійсно, як раніше теж от чула в різних матеріалах, теж церковних, що на кожну інформацію приходить якийсь дух. І дійсно, коли дивитися правильну інформацію, такі прямі ефіри, от, де проповідується чисте Слово Боже, то дійсно можна отримати зцілення, свободу від гріха, відповіді на свої запитання, зцілення від одержимостей. От, запрошую всіх.